Розпочнемо урок української мови. Сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про написання не з дієсловами, поговоримо про прислів'я, а також нас чекає діагностувальна робота, робота з мовними одиницями за темою частини мови. Пролунав дзвінок, починаємо урок. Будемо гарно працювати, будемо багато знати. Пригадаємо, що ми знаємо про дієслово. Яку частину мови називають дієсловом? Скільки часів має дієслово? На які питання відповідають дієслова минулого часу? На які питання відповідають дієслова теперішнього часу? На які питання відповідають дієслова майбутнього часу? Як пишеться «не» з дієсловами? Наведи приклади. Пограємо в гру визначення часу дієслів. Нагадую, що в нас є теперішній час, минулий час та майбутній. Заспіваю – майбутній час. Прочитав – минулий. Співала – минулий. Вивчатиму – майбутній час. Мовчу – теперішній. Сиділо – минулий. Плаваю – теперішній. Працюємо в підручнику на сторінці 155. Запишемо 16 травня, класна робота. Каліграфічно запишіть собі букви сполучення і із розсипу слів складіть та запишіть прислів'я. Хто не робить, той не їсть. Підкресліть дієслова, в якому часі вони вжиті. Не робить – теперішній, не їсть – теперішній час. Як пишеться «не» з дієсловами? Не робить, не їсть. Дієслова пишемо окремо. Сьогоднішнє завдання – закріпити наші вміння писати «не» з дієсловами. І ми щойно бачили з вами і пам'ятаємо з попередніх уроків, що «не» з дієсловами пишемо окремо.
Дайте відповіді на запитання. Чому так важливо берегти довкілля? Від чого ви хотіли б застерегти дорослих, щоб вони цього не робили? Зверніться до них зі своїми застереженнями. Запам'ятайте, не з дієсловами пишемо окремо. Не бігай, не кричи, не галасуй, не сміти. В усіх випадках частинка «не» написана окремо. Але є такі дієслова, які без «не» не вживаються. Наприклад, не здужати, ненавидіти, непритомніти, неволити, не щутися, нехтувати. Запишемо дієслова, розкриваючи дужки. Не світить. Пишемо окремо. Не счутися. Пишемо разом. Ненавидіти. Пишемо разом. Не зривай. Окремо. Не балакай. Окремо. Не кричи. Окремо. Не притомніти. Разом це одне слово. Не хворіти. Окремо. Не руйнуй. Окремо. Не підпалюй. Окремо. Прочитаємо прислів'я, пояснимо їхній зміст. Чого ранком не зробиш, того ввечері не заженеш. Не кінчай роботу язиком, а ділом. Хто працює, не бідує. Наука в ліс не веде, а з лісу виводить. Згаяного часу і конем не наздоженеш. Хто часто кричить, того ніхто не слухає. Нових друзів май, а старих не забувай. Виберіть три прислів'я та вивчіть їх на пам'ять. Запишіть їх із пам'яті та звірте свій запис із текстом у підручнику на сторінці 155. Пригадуємо правило: не з дієсловами пишемо окремо. Зараз ми уявимо, що ми на хвилинку стали вчителями. Знайдемо та виправимо помилки. Не помиляється той, хто нічого не робить. Не робить. Не знаєш, то мовчи, а знаєш, не кричи.
Не кричи. Хто не знає, нехай людей запитає. Не знає. Незнайко на печі лежить, а знайко по дорозі біжить. Незнайко одне слово. У невдахи всі винні. Запереч речення, використовуючи частку «не» з дієсловом, та запиши. Василько поспішав до школи. Василько не поспішав до школи. Я вивчив уроки. Я не вивчив уроки. Ми поїдемо на екскурсію. Ми не поїдемо на екскурсію. Ромчик грає на скрипці. Ромчик не грає на скрипці. Дівчинка читає казку. Дівчинка не читає казку. Вашим домашнім завданням буде розкрити дужки та записати азбуку пішохода. Також потрібно для вас за посиланням пройти тест діагностувальної роботи на освітній платформі «На урок».